«Гоббіт» – казкове фентезі, опубліковане ще у 1937 році. Я його прочитала, і мені є що вам сказати. Але перед початком ми згадаємо про справді неймовірного письменника і, власне, автора історії про гобітів, ельфів та гномів і, звичайно, людей. І це Джон Толкін.
Англійський письменник з дитинства любив вивчати мови. В школі він вивчав німецьку, грецьку, готську, ісландську, давньоанглійську та давньонімецьку. Як пише Суспільна культура, ще підлітком він розробив свою штучну мову – нафарін. В Оксфорді він вивчав фінський епос, вивчив давньофінську мову. Згодом на її основі він створив ельфійську мову, якою говоритимуть його герої. Створив автор щонайменше 15 ельфійських мов.
Також згадаємо про кохання всього життя Толкіна, і це Едіт Брат.
Вперше вони перетнулися, коли хлопцеві було 16. Дівчина була старшою за нього на 3 роки. Вони захоплювалися музикою, природою та мали почуття один до одного. Проте їхні стосунки зіткнулися з перешкодами. Отець Френсіс, опікун Толкіна, не схвалював їхнього союзу та думав, що дівчина буде заважати хлопцю навчатися. Згідно з його наказом, Толкіну було заборонено бачитись з дівчиною до повноліття.
А ось що Толкін писав своєму сину.
Мені довелося вибирати між непокорою і горем або обманом опікуна, який був мені батьком більше, ніж більшість батьків, і відмовою від любовних стосунків, поки мені не виповнився 21 рік. Я не шкодую про своє рішення, хоча моєму коханню було дуже важко. Але це була не моя вина. Вона була абсолютно вільна і не мала жодних зобов'язань переді мною. І я не мав би жодних справедливих претензій, хіба що згідно з нереальним романтичним кодексом, якби вона вийшла заміж за когось іншого. Майже 3 роки я не бачився і не писав своїй коханій. Це було надзвичайно важко, особливо спочатку. Наслідки були не зовсім хороші. Я знову впав у безглуздість і розслабленість і змарнував значну частину свого першого року в коледжі.
Коли ж Толкіну виповнилося 21, він написав дівчині листа з пропозицією одружитися. Вона погодилася. Пара одружилася 22 березня 1916 року. Вони мали 4 дітей та прожили у щасливому шлюбі все життя. Саме вона стала прообразом однієї із персонажок Середзем'я. І це Лутієн.
Під час Першої світової війни він був добровольцем.
Став молодшим лейтенантом зв'язку у батальйоні ланкширських стрільців та пережив немало бід після закінчення війни. У 20-му році Толкін став викладачем, невдовзі професором англійської мови у Лідському університеті. Згодом з родиною повернувся в Оксфорд, де став професором англосаксонської мови. Першим опублікованим твором Толкіна є повість «Гоббіт» або «Туди і звідти». І ця книжка мала справді приголомшивий успіх. Після він почав працювати над «Володарем перснів», а працював він над нею, не повірите, аж 17 років. «Володар перснів» був остаточно завершений у 1954 році, проте усі результати точно виправдали очікування, адже успіх цієї книги був неймовірним і здобула вона популярність по всьому світу. Разом із дружиною певний час чоловік проживав у невеличкому курортному містечку Борнмуті. Після смерті коханої у 1972 році Толкін повертається в Оксфорд. Помер чоловік 2 вересня 1973 року, та похований він поряд своєї дружини на цвинтарі поблизу Оксфорда. На їхніх надгробках вирізьблені імена Берен і Лучієнь. Це імена легендарних героїв його казкової епопеї.
Порівняно з англійським фольклором, автор вигадав цілком нових персонажів – гобітів. Порівняно навіть з гномами низеньких істот з шерстю на ногах, що живуть у норах, та відверто гидкого та все ж таки своєю історією Голума. І нарешті ми з вами поговоримо про книгу. Більбо Торбинс. Любитель попоїсти. Здається, цілком пересічний персонаж. Адже що він робить? Займається садівництвом, курить собі табак, смачно готує. Проте його життя не вирізняється нічим яскравим. Про це подумали ми всі, коли нас почали з ним знайомити. Проте він не лише Торбинс, адже він і Тук, нащадок доволі цікавого роду гобітів, яких все ж таки так не долюблюють у їхніх землях, адже вони мають жагу до пригод. Якщо говорити про Більбо, то варто сказати, що він не схожий на такого собі героя, якого оспівують у книжках, поемах і всьому тому подібне. Та він і сам себе таким не вважає протягом всієї книжки, навіть же коли говоримо за кінець. Але мені здається, в цьому і є суть, адже нам, звичайно, цікаво спостерігати за граційними та величними ельфами, за цілком вредними, м'яко кажучи, гномами. Проте за таким, на перший погляд, звичайним персонажем, який буде розкриватися протягом всієї історії, набагато цікавіше спостерігати саме через те, що ми можемо себе з ним порівняти. І це справді працює.
«Гоббіт» – це класична історія про добро і зло, про чорне і біле. Ельфи тут неймовірно гарні, прекрасні, відважні, горді створіння. Вони асоціюються з добром. Гобліни, звичайно, потворні, вони є негативними персонажами. В них, та яка би там мотивація, вони, мені здається, просто в цій історії злі. Окрім цього, гноми теж доволі цікаві хитруни. У них хоч є до стобіса багато мінусів, починаючи саме з їхньої жадоби до золота, і не лише власного. Але все ж таки в кінці кінців вони виступають на стороні добра. І гноми мені, якщо чесно, не дуже до вподоби, тому що Більбо вже стільки разів рятував їх зади і зробив такий відчайдушний крок з гори каменем. Правильний крок і відчайдушний. І після того, як Торін почав нападати на нього в книжці, ніхто з гномів насправді навіть не намагався заворушитися. Така ж сама ситуація із драконом, коли вони відправили його як зломщика. Але ж сам пан Толкін писав, що від гномів багато на що сподіватися не треба. І це справді так. Також все ж таки у мене залишилося багато питань до Торіна. Він виступає як гордий, поважний та хоробрий гном. Справді нащадок Трора і Траїна. Проте саме той момент, коли він переборов свою залежність від золота та, на його думку, зраду Більбо, хоча я насправді вважаю, що це був єдиний можливий правильний варіант у цій ситуації, його розкрили недостатньо. Недостатньо розкрили, як він переборов, що, які пріоритети всередині нього змусили його поступитися. Чому він вийшов з гори і разом зі своїми іншими побратимами та сім'єю доєднався до битви. Коли я читала книжку, в мене спочатку назріло багато питань, тому що я познайомилася з «Гоббітом» саме через фільми і потім вже подивилася книжку. Проте я зрозуміла, що ця історія ж насправді казка. І насправді це казка для дітей, для підлітків, яка на початку була усною, та пан Толкін переповідав її дітям. Та все ж таки я скажу, що як і в одній із рецензій, які я бачила, Бард був суто для того, щоб вбити змія та показати певну якусь людську велич. Щодо Гандальфа, то його місце в цій історії – це сказати щось мудре, направити містера Більбо на правильний шлях та зникнути. Адже ми про нього більше нічого не знаємо. Здається, книга не відривається на щось менш важливе. Її головна мета – це розкрити моральний ріст головного героя Більбо Торбинса.
Як він із такого плаксивого, переляканого маленького гобіта став таким же сильним і мужним, та все ж таки трішки переляканим маленьким гобітом. Став справжнім другом і для ельфів, для гномів, для людей та для чаклунів. Хоч на перший погляд він нам здавався цілком пересічним персонажем, в кінці історії ми розуміємо, що це зовсім не так. І тут у мене, як людина, яка ще не читала «Володаря перснів», є багато питань щодо саме персня, якого знайшов Більбо. Адже порівняно навіть з фільмами, в книзі він майже завжди його одягає. Проте одночас, порівняно з фільмами, у нього немає такої тяги до персня, адже ми прекрасно знаємо, яку владу він має над всіма істотами. Хоча в книзі водночас сказано, що саме перстень звів з розуму Голума. Хоча, до речі, в «Гобіті» він був доволі милий. Бо вже в «Володарі перснів», о, це жах. Хоча, до речі, в «Гобіті» він був доволі милий, але чомусь в «Володарі перснів» вже графіка інша. Хоча у «Гобіті» мені дуже імпонує натура маленького гобіта. Він хоч і плаче та скиглить по 150 разів на кожному розділі, що хоче додому в його любе ліжечко, проте, попри плач і сльози, намагається всяко допомогти друзям та їх врятувати. Чомусь такої віддачі від них, на жаль, не було. Те, як він боровся з павуками, те, як він придумав ту безбашену відверто ідею з бочками, те, як він зробив такий вирішальний крок з гори каменем, адже насправді збоку здавалося би, що він ніби зраджує друзів. Хоча він зробив доволі розумним, адже це була 1/14 частки. І те, що він повернувся після того, як віддав ось цей камінь ельфам та людям, це ще показує моральний ріст персонажа. Він знав, що з ним зробить Торін. І я насправді це розумію, адже він бачив, як той сильно змінився, як на нього вплинуло золото, яке так багато років знаходилось під гнітом дракона. Відверто розповідь про маленького гобіта, який вирішив у цю незвичайну у всіх сенсах подорож у доволі такому статному віці, мені дуже і дуже сподобалась. Вона надзвичайно цікава, надзвичайно тепла. Щодо всіх інших персонажів, то, можливо, мені не вистачало, що їх би розкрили трішечки більше. Але адже насправді ми майже все знаємо про гобіта та і ось це по всьому. Чому ті гобліни напали в кінці? Тому що вони вирішили помститися і захопити гору. Ну супер. А чого про це не розказували раніше?
Ну, яка ваша кафе.
І я знову несвідомо порівнюю цю історію з фільмами, але варто знати, що «Гоббіту» не потрібне порівняння, адже він і сам може служити як цілком цікава, незвичайна, дитяча, підліткова історія, яка допоможе і вам полюбити світ фентезі. У мене вже і «Володар Перснів», і «Сильмариліон», тому я, швидше за все, зовсім скоро почну їх читати. Щодо «Гоббіта» я вже сказала, мені здається, все, що могла. Головний герой мені імпонує, імпонує, напевно, багатьом-багатьом тисячам та мільйонам читачам по всьому світу. Це класика у цьому жанрі. «Гобіт» туди і звідти Джона Толкіна – це насправді класика у цьому жанрі. І хоч зараз є безліч різноманітних подібних книг з подорожами, з цікавими та незвичайними персонажами, з прописаними та непрописаними головними та другорядними героями, але все ж таки час від часу варто вертатися вже до класичної, фентезійної, казкової, повчальної, звичайно, повчальної історії, адже у неї багато різних сенсів, філософії і тому подібного, тому я однозначно раджу її прочитати. Вона зовсім невеличка, як ви можете бачити. Здається, 370 сторінок. Тому, про що я говорила, час від часу варто повертатися до історії про ельфів, гобітів, що там ще був, людей, гномів та навіть Голума. Адже він теж доволі цікавий персонаж, особливо, якщо вважати на те, що в свій час він сам був гобітом. Тому, друзі, я починаю читати <laughs> наступні книжки. У мене їх багато, вони вже будуть погрубші, якщо зважати. До речі, саме Сильмариліон вже випустив син. Дописав, мені здається, та випустив повністю син Джона Толкіна. Та «Володар Перснів» явно не тонший, тому я починаю читати. А ви, друзі, ставте мені вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть мені у коментарях, що ви думаєте по приводу цього відео, чи подобається вам, звичайно, творіння Толкіна. Та до наступних зустрічей!